Як самостійно зняти арешт з рахунку? Зараз я вам безкоштовно розповім, як самостійно вам зняти арешт з вашого рахунку. Взагалі-то за такі консультації адвокати беруть гроші, а я вам розповім безкоштовно. Ви лише підпишіться, поставте лайк, якщо є бажання, напишіть коментар. І так, для того, щоб зняти арешт, законодавчо передбачена процедура. І ви дійсно можете зняти арешт, навіть не сплачуючи боргу. Якщо цей арешт накладено на картки, які мають статус соціальної картки. Це пенсійні картки, це картки отримання В П О, це інші виплати, які ви отримуєте від держави. Якщо вам арештували таку картку, а як правило, якщо у вас є борги, вони арештовують повністю всі картки, ви маєте сто відсотків право зняти арешти з даних рахунків. Процедура досить легка. Ви йдете до банку, в якому відкритий даний рахунок. Берете довідку, яка засвідчує, що даний рахунок відкрито як соціальний рахунок. Є питання, коли вони не можуть надати або ваша картка не відкрита як соціальна. Тому в такому разі вам потрібно взяти виписку з вашого рахунку, де було видно, що на дану картку ви отримуєте лише соціальні виплати. Це або тільки пенсія, або тільки виплати В П О, або ще якісь виплати, які мають постійний характер вже багато місяців і більш ніяких надходжень на дану картку ви не маєте. Берете цю виписку або цю довідку, пишете бажано вдома в спокійній обстановці заяву, відповідно до якої вказуєте зверху на керівника якого підрозділу виконавчої служби. Потім пишете свої дані, прізвище, ім'я по батькові, ідентифікаційний код, номер телефону. Можна ще зазначити адресу листування. Потім нижче пишете, якщо знаєте, номер виконавчого провадження і заява, в якій зазначаєте про те, що ви є боржником в виконавчому провадженні, і вам були арештовані всі рахунки. Однак в порушенні діючого законодавства виконавцям було арештовано навіть соціальний рахунок. В законі чітко зазначено про те, що соціальні рахунки не мають права бути арештованими. Доказами того, що даний рахунок є соціальним, я надаю. Так і пишете. Прошу терміново, в найкоротші терміни зняти арешти з даного соціального рахунку. Ставите крапку. Нижче пишете слово «додатки» і записуєте довідка, номер така, та яку ви отримали в банку. Ставите дату, ставите підпис, ставите свої ініціали. Дуже уважно стосовно того, що даний документ повинен бути в двох екземплярах. Це може бути ксерокс, а ви можете просто переписати ще раз те ж саме. Потім ви йдете до виконавчої служби і здаєте в канцелярію дану заяву. На вашому екземплярі вам ставлять відмітку про дату та, та час отримання даного документу. Чекайте на відповідь. Повірте, протягом тижня ваші арешти повністю будуть зняті з цього рахунку. Якщо у вас немає можливості поїхати до виконавчої служби, ви те ж саме робите, але йдете на пошту, через Укрпошту офіційно відправляєте їм листа з однією умовою. Цей лист повинен бути з описом вкладення, повідомленням вручення. Тоді у вас будуть докази того, що вони цей лист отримали замість штампу. А те, що опис вкладення буде підтверджувати, що саме в тій, тому конверті лежить. В описі вкладення ви напишете «Заява щодо розблокування соціального рахунку з додатком відповідно наданого банку». Крапка. Всі ці дії допоможуть вам самостійно зняти арешти соціальних рахунків. Поширюйте. Ми будемо раді вам допомогти.